Це буде з горохом. І ріпаки, і кукуруза, все сіється з горохом. Це ріпачок, шановні аграрії. Не давалося ні краплини добрива. Вам не почулося. Добрива тут нуль. Це не Германія, не Штати Америки, не Великобританія. Це наша проста українська жатка.
В 2021 году у нас рентабельность була в середньому 1300 євро з гектара. В 2020 до 1500 євро дійшли.
Слава, де колоски?
Я сам офігел. Шановні аграрії, це просто сногсшибательна технологія. Не знаю, бачили таке чи ні. Дніпропетровщина, збирання пшениці, чисто зерна. Зерна в бункер, все остальне знаходиться на полі. І сразу питання, що зробити з соломою? Та нічого. Шановні аграрії, я лично здивований. Отаке собі було поле після гороху, посіяна пшениця. Значить, пшениця — це посів, так сказати, хто знає ленточний, хто знає звужені рядочки. Понаблюдайте, тут чітко можна по стерні замітити. От. І збирається на цьому полі самі колоски. В цьому відео буде і по врожайності, і про целесообразність різних технологій вирощування. У нас зараз працює комбайн New Holland. Значить, це поле з рекордним урожаєм. З урожаєм, яке не давалося ні краплини добрива. Оператор, підійдіть, будь ласка. Вам не почулося, добрива тут нуль. І урожайно, шановні аграрії, 7 тонн. 7, не 5, не 4. Тут урожайно 7 тонн на Дніпропетровщині. Значить, це поле, так сказати, показове. На ньому вже не перший рік іспитуються такі технології, де стерня остається на своєму місці. Збирається тільки сам урожай. Понаблюдайте. Там колоски є, тут їх немає. А ну, де?
І так, шановні аграрії, в цій технології не задействована якась собі необична техніка. Звичайний New Holland, це вам не Нівасик, не Дон, але це звичайний комбайн, до якого просто застосували таку спеціальну жатку. Це наша проста українська жатка, яка дає змогу зняти самі колоски. Значить, для чого це придумано, шановні аграрії? Для підвищення урожайності і збереження свого агрофону такого землі, в якому вона є. І після цього, після збирання урожаю, значить, тут незамедлительно поле не отдохнувших, не этот, а сразу у нас происходит посев. Подивіться, бінарний посів, так точно, як з нашою кукурузою, але в сьогоднішньому відео це буде з горохом. З чим будемо горох сіяти? З усім. Значить, і ріпаки, і кукуруза, все сіється з горохом. Ви скажете, ти не перегрівся. Та ні, шановні аграрії. Подивіться, як дружно посходив горох, а це ось, це ріпачок, шановні аграрії. І ось сівалочка Ніка, пожалуйста, понаблюдайте, як вона посіяла. Гляньте, яка розкладка. Розкладка, дві культури в місті. От, це у нас ось ріпак і горох. Так як горох являється азотфіксуючою культурою, яка здатна накопичувати азот, тим самим він же ж буде полезний і для нашого ріпака. От. Подивіться за цією технологією, це дуже цікава технологія, яка буде, оця от стерня буде заощаджувати, як би сказати, сохраняти на полі сніг, його не буде видувати. От, також наші культури не будуть вимерзати. От. І тим самим ми косимо відразу, шановні аграрії, дві культури, не одну, не по очереді, а відразу ріпак і горох. Без питань ми можемо ці культури розділити і тим самим отримувати два урожаї в рік. Вам не почулося? От. Зараз ось детальніше я ще хочу взяти інтерв'ю у господаря поля.
Тут край задискований для пожарної безопасности. Воно видно рядочки, бачите?
Ага. Ну, щоб ніхто бичок не кинув.
Да. А от пішли тепер далі.
Я понял.
Капець, уже і всходи.
А оце вже сходи ми получили, глянь.
Так ось і ріпак, і ось сюди горох.
Да.
Да.
І він вже кучерявенький такий. Це якого числа у вас посів тут происходив?
Да.
Я не помню, ну це вже, мабуть, неділі три пройшло.
Ага. Реально крутезна технологія для заощадження.
Ну, во-первых, йде сівооборот.
Да.
Перед этим ми сработали гліфосатом, повністю поле зачистили. Ну, поле зачистили, тут було дуже багато злакового бур'яна. Двудолку ми сработали з осені, а злаковий погнав і на урожайність, в принципі, повлияло, і, мабуть, процентів 20 по урожаю ми потеряли. Именно за злаковий. Вот тут у нас сорт Фелікс був, ми його при отакому ось посіві 15, 15, 30 у нас получилось урожай на 4,5 тонни. Ну, тут 2,3 мільйона посів, а цей сорт все-таки треба сіяти густіше. Якщо ми його посіяли хоча б 3,5, там сплошний посів далі, 3,5 мільйона, там 5,5 урожайність получилась, ну, в тоннах.
Угу.
Ну, я понимаю, что ранние сорта все-таки надо сіять более густо. У себе ми максимум 3,5 мільйона сіємо, більше не сіємо.
Тобто 5 мільйонів, як раніше, це вже
Ні, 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 5 мільйонів, 3,5 це от максимум. І ранні сорта ми все-таки оставимо на 3,5 мільйона, на 4 при поздньому посіві. А от середні сорта, такі як Скаген, от ви були на полі, там 2 мільйона посіяно.
Угу.
Тут 2 мільйона, а урожайність за 7.
отлично.
Ну, ніяких 5 мільйонів і куча затратних обработок, які просто їх виключили.
Ні, ні, ні.
Тобто.
Скажіть, пожалуйста, рапс буде переростати в зиму ж?
Хай він переростає.
Будете?
Смотри, ми в прошлом году точно так же само посіяли. У нас красиві получились сходи, потім була засуха, горох, вернее, горох жив, рапс пропав.
Угу.
Угу.
Ну, потім, в конце концов, уже під осінь рапс почав розкущатися, відходить, а горох, ну, горох ліг.
Угу.
І ми нагнали сидератну масу, ми її запахали, задискували і все.
Угу.
То есть риски вообще, получается,
Да.
Мінімальні, да.
уменьшаются намного. То есть
Проблема боротьби з сорняками по всходах є чи немає?
Ми ж зачистили поле сейчас.
проблема.
Да, тобто ви їх сразу вбили, воно насіння нічого не викидалось, тобто воно поле, тобто, навіть содержиться більш в чистоті.
Ні, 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 ні. Якщо тут буде падалиця злаків, ну злаків беремо, це не проблема.
На горох і на рапс, на ріпаку без проблем.
Да, ну ролі не зіграє.
У вас все робиться в сроки. Тобто, якщо класики, вони ждуть вологу, сіються ріпаки в вересні, і вони не успівають наращувати на ріпаку прикореневу шийку. Тобто, это, у вас тут все красиво виходить, але не вспіває він за цей період, якщо тепла осінь, переростати. Не приходиться його тормозити?
Возможно, и горох заглушає, да?
Чи?
Смотри, <clears throat> раньше ми ріпак, коли сіяли на 70 Вандерштат Темпо 8, то ми работали тебуконазолом для того, щоб прижати.
Угу.
Последние 2 года ми ріпак сіємо свій сорт. Ми купляли еліту, розмножили, тепер і продаємо Бенефіт SN1, і собі його сіємо.
Угу.
Він дуже хороший сорт, ми його сіємо 300 тисяч, вполне достатньо.
Угу.
І дешевий, і хороший. То ми його сіємо в кінці августа і там, щоб на вересень до 10 до 15 там він вже виріс і нормально він в зиму входить.
Угу. Угу.
Но в любом случае, конечно, все-таки раньше ее надо сеять. Мы ее сіяли вынужденно, так пізно, из-за того, що після пшениці ми раніше дискували, пахали для того, щоб стерня була нормальна. Оцього вже ушли і зараз сіємо напряму раніше.
Угу. Угу. Горох оце який ви сорт, на якому остановилися?
Смотри, ми горох ярий тільки Мадонна і Саламанка, а озимий тільки Болтрап.
Угу. Угу.
Це у вас десь можна придбати його, да?
Тобто ніякі ні морозко ці.
Ні, смотри, морозко може і хороший сорт. Я не можу сказати, поганий чи хороший. Ми Болтрап завозимо, ми його у себе вирощуємо для продажі і для себе.
Угу.
Того він нас устраює, урожайність устраює, все устраює, смысл.
Угу. Яку у себе урожайність ви по ньому отримували?
Саме менше це було, коли сильно він виляг, ми убрали около 3 тонн.
Ага.
А так менше 4,5 тонни не получаємо.
Ого. Ну, це гарне саме менше.
Та це класно вообще.
<laughs> К вимерзанню, бувають же зими безсніжні.
Да.
За счет стерньової маси він.
Смотри, горох така штука хороша, особливо по ярому гороху точно знаю. Ми його сіємо завжди на 6 сантиметрів.
Угу.
На 6 сантиметрів посіяли, він зійшли. У нас було 3 роки назад, коли в апрелі випав сніг, він після того, як сніг зійшов, він вимерз.
Угу.
Ми вже хотіли поле культивувати. Ну, а потім дивимося, він одійшов, він нормально, без потери урожайності, ми 3,5 ще тони убрали.
Угу. Угу. Тобто як соя, воно стрес получило, і він, в принципі, витягнувся.
Да, він вийшов і нормально.
Угу. Ясненько.
По зимовому гороху є не вимерзання, навірно, то, що ми раніше косили обичною жаткою і в стерню, коли попадав, він проростав красиво, але потім він вимерзав, все-таки випадав.
Угу. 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 Угу.
А як прийшли до такої технології? Тобто, це якісь інститути посоветували чи самі?
Та ні, ти ж розумієш, у нас арендна плата именно в наших, отут дуже висока, і, ну, за счет овощей.
Угу. Висока, да. За счет овощей, наверное.
І ми не можемо тягатися з овощниками, нам треба просто фізично
Угу.
рентабельность. Но сейчас, в 2021 году у нас рентабельность была в среднем 1300 евро с гектара.
Угу.
В 2020 трошки було лучше, десь до 1500 євро дійшли. В 22 год провал повний.
Угу.
Вообще полный провал. Ну, вообще ничего не продали. То есть мы продали всего лишь 10% того, що виростили.
Угу.
Остальне все до сих пор лежить на складах.
Угу. Ну да, чим за убиточну цену продавати, то.
Ціни немає, получается, ну.
Да. Поле після зими гороха. Вот это все, що проросло, це все падалиця, були великі потери із-за того, що він, ну, виліг.
Угу. Ну, урожайность, наверное, хороша була, що він вивез.
Урожайность в любом случае, він на ньому завжди хороша. Ми його прикатали, підготовили, посіяли фацелію, і вместе з фацелією зійшов і горох.
Угу.
Ну, то есть сейчас будемо дивитися, или оставимо його на сидерати, потім задискуємо, или уберемо горох. Будемо дивитися, що виходить.
Угу.
Поле идеально вообще, в уровень.
Да.
Чи ж ми поле, зачем ми так готовимо? У нас 3 года назад, ну це 2 года назад, 3 года, перед війною, ще карантин, перед карантином, вернее, мы планировали устроить юбилей предприятию, хотели тут сделать сцену, ну, по полной программе у нас пайщиків там 500 человек, и планировали сделать таке шикарное мероприятие именно для пайщиків и плюс юбилей предприятия.
Угу. Да. Угу. Угу.
Ну, карантин нам трошки помішає, ми тепер кожен год поле готовимо, щоб воно було ідеально, щоб в будь-який момент, зараз війна закончится, в августе місяці устроим здесь шикарний концерт, поле вже готове буде.
Угу. Угу. Понятно. Ну, що хочеться сказати.
Дай бог, щоб війна закончилась.
Огромне вам, як би сказати, спасибо. Хочеться вам пожелати саме головне мирного неба. От, вам і вашій компанії, кожному здоров'я, прибутку, достатку, щоб ви так би завжди стремилися до розвитку, до этого. Це приємно, що в нас в Україні ось новіші технології, таке не везде можна подивитися. От, але це шаг вперед для заощадження, для вижитку. Тобто в цьому є свої великі плюси. Вам огромніше спасибо. Да.
Технології не нові, з Ютуба.
Ну, YouTube — це сила, <laughs> як то этот. Нічого, хтось вас побачить, хтось до цього прийде, це все. Якби хтось до цього прийде, а ви все одно підете далі у своєму розвитку. Ніколи так, якби ми завжди теж ділимося, хтось одна щось нове здає, ми десь ось з вами познайомилися, дуже приємно. Було інтересні технології, тут є, їм є, як то кажуть, на життя цим технологіям і для дальнішого розвитку. Дуже велике вам дякую ще раз. Все, ми будемо далі планувати.
Угу.
Ось, всього хорошого, до побачення.
Давайте.